Будь ласка, наступний депутатський запит.
Депутатський запит до голови СБУ, прокурора області, начальника МВС. В місті Суми склалася вкрай негативна ситуація. Багато сумчан боїться називати речі своїми іменами. Міська влада на чолі з Лисенка лобіювала надання приміщення організацій та людям, які пізніше завезли до нашого мирного та спокійного міста вибухівку, набої та боєприпаси. Як результат, вибух гранати в руках людини, яка була в алкогольному сп'янінні. І лише чудом не загинули мирні жителі. Та влада намагається замовчувати дані факти. Натомість наш мер підписує вимоги про зняття міністра внутрішніх справ, чим дискредитує правоохоронні органи в важкі часи для держави. При цьому слід зауважити про зухвалу поведінку депутата міської ради Салатенка та першого заступника біля прокуратури та суду, які вчиняли тут тиск на суддів для прийняття неправомірного та неправосудного рішення. Рішення це встояло як в апеляції, так і в касації. Як результат стало багатотисячне, в сотні тисяч гривень втрати бюджету. Депутат Салатенко також причетний до кнопкової справи, бо сидів поруч з Войтенка та прикривав його. Ці факти є безперечними та підтверджуються відеоматеріалами, та які безпосередньо бачили мої колеги та я особисто. Як стало відомо із засобів масової інформації, декілька днів тому людина з близького кола депутата від БЮТ, тобто Салатенко, поранила ножем чоловіка. В результаті слідчо-оперативних дій ця особа була встановлена та мала бути затримана. Але Салатенко, маючи досвід своєї злочинної непокори закону, почав перешкоджати роботі співробітників міліції, використовуючи мандат депутата та фізичну силу, але все-таки за допомогою громадськості його вдалося затримати. В ході огляду у нього, як у депутата міської ради, було вилучено посвідчення депутата та ніж. Також викликає питання, що він робить у військовій формі з ножем біля торгово-розважального центру в місті великого скупчення сумчан. Насправді це питання риторичне та не потребує відповіді, бо всі сумчани все прекрасно розуміють. Не забарився і перший заступник, який пізніше на місці намагався за допомогою телефонних розмов зам'яти дану справу. Отже, я від імені сумчан, які хочуть жити в спокійному та мирному місті Суми, звертаюся безпосередньо до голови СБУ, прокурора області, начальнику МВС та безпосередньо до Юлії Володимирівни Тимошенко.
Негайно зупинити та покарати винних. І якщо партія «Батьківщина» збирається залишитися в політичному житті нашого міста, провести відповідні кадрові чистки. Бо саме відсутність покарання за попередні злочини призвела до склавшоїся ситуації в місті Суми. Слава Україні!
А? Анатолій Володимирович, давайте в письмовій формі, бо я бачу, ви запит зачитали з книжки. Оформіть, будь ласка, щоб ми мали можливість мати його в письмовій формі. Ставлю на голосування. До кого депутатський запит, щоб депутати? До голови СБУ і прокуратури. Ставлю на голосування. Голосуємо. 17 за, депутатський запит не підтримано. По фракціям, будь ласка. Депутатський запит депутата Мовчана, будь ласка. Да, будь ласка.